Довелося трохи підрозібрати інвертор, щоб зняти верхню кришку. Тут залишилась плата із клемниками, плата для MPPT-контролерів із синфазними дроселями. Ось так виглядає розібраний інвертор. По периметру бачимо, є фрезерування в радіаторі і гумовий ущільнювач. Тут розміщується вентилятор 60 мм. Скоріш за все, він просто допомагає циркуляції повітря всередині інвертора, а охолоджується вже сам радіатор. З цієї сторони бачимо, розміщується плата із DSP-процесором, маркування TMS 320. На передній частині корпусу розміщується плата з дисплеєм. Я так розумію, ця плата у нас відповідає за керування силовою частиною, і відповідно цей процесор керує силовою частиною. А процесор, який встановлений на цій платі із дисплеєм, відповідає за інтерфейс користувача. На цих силових платах розміщуються дроселі синфазні, купа різноманітних реле. На цих платах відбувається перемикання живлення мережі в режимі байпас і різноманітні захисти, в тому числі від перевищення потужності на виході інвертора. Промащені через термопасту і на кераміці встановлені для кращого охолодження. Бачимо там обмотку трансформатора, яка розміщується за цим радіатором. Взагалі вся силова частина охолоджується на радіаторі. Дросель, який згладжує синус, також винесений в нижню частину. Тут ми не бачимо ні трансформатора, ні дроселя. По високовольтній шині розміщуються конденсатори 315 вольт 1000 мікрофарад. Я так розумію, вони по два послідовно розміщуються. 2, 2, 2 і 2. По лінії акумулятора, до речі, конденсатори такої ж самої фірми, як і по високовольтній частині, і ємність 2200 мікрофарад. Їх тут цілий ряд встановлений. По лінії акумулятора є запобіжник формата Мега, АНЛ і трансформатор струму. До нього підключений провід, тому ми вимірюємо по лінії акумулятора струм. Розведено, ось бачимо, такими товстими мідними шинами, напевно, із покриттям нікелю. Подаємо живлення на транзистори, розкачуємо трансформатор, який стоїть внизу під конденсаторами. Два окремих трансформатори, і вони з'єднуються по високій стороні. Тут встановлені 8 транзисторів, їх видно по болтам, які їх кріплять. MPPT-контролери у нас по входу, там конденсатори з синфазними дроселями стоять. Тут феритове кільце, тут по входу ще додатковий синфазний дросель з конденсаторами. Стосовно фільтрації, все з таким великим надлишком зроблено. Це в нас датчики струму, напевно, вимірюють один і другий MPPT-контролер. А оці чотири проводи, PV-boost індуктори, бо підключено тут до датчика струму одного MPPT-контролера і тут так само до датчика струму, і заходять на радіатор. PV-boost індуктори MPPT контролерів. Наскільки мені відомо, всі інвертори Deye мають херік топологію нарізання синусу. Бачимо, тут у нас 4 транзистори йдуть з лівої сторони і ще два з правої сторони. Гарна топологія, і завдяки ній вдається досягти великого коефіцієнту корисної дії. І ці дроселі, і трансформатори, тут, здається, все-таки два трансформатори окремі розміщуються, вони залиті таким компаундом для кращого охолодження передачі тепла. Товщина радіатора 10 мм. Масивна штука. Вагу складає здоровенний радіатор, здоровенні трансформатори, дросель, які сховані там, ну і купа різноманітної електроніки. Сподіваюсь, зберу докупи інвертор і він буде працювати.